А розкажи мені, чого у мене ваш смак не смачний? І вейп постійно тече. А що в тебе за девайс, нагадай?
Ну, мехмод такий на двох акумах.
Ти що, прикалуєшся зараз?
Ні, нормальний девайс, чого ти? Такі клуби пару навалює.
Та ці смаки не підходять для таких девайсів, як в тебе. Там подіки потрібні.
Я знов якась закономірність є.
Звичайно, там ще й подіки не всі підійдуть. Ти взагалі знаєш правильну температуру розкриття аром?
Ну, звичайно, ні.
Ладно, дивись. По-перше, заміни той свій доісторичний камінь на щось більш сучасне. По-друге, візьми картридж з правильним опором саме для твого смаку.
Ага, а то я завжди думаю, на що стільки опорів існує?
Да, якраз для виставлення коректної температури, оскільки для холодних і ментолово-м'ятних смаків має бути 15 Вт. Для фруктових же смаків можна поставити від 15 до 25 Вт, а для десертів і різних табачок можна вже поставити і від 25 до 40 Вт.
Ля, яка наука складна. Я тільки но розібрався з цим мехмодом, тут вже щось нове.
Ти щось схоже десь в 2018 році застряг.